Сьогоднішній день розпочинається третя виставка вже в царині медицини за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І проведення таких виставок свідчить про те, що життя, попри все, попри страшну таку загрозу, яка нависла над нашою країною, наше життя продовжується. Ми працюємо всі заради майбутнього нашої України. Ми працюємо на перемогу нашої України. І сьогоднішня виставка, вона дає можливість не тільки показати нашим стоматологам, що є нового в світі медичної стоматології, а також і є майданчиком для обміну досвіду. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість у місті Львові і в інших регіонах України проводити такі виставки, далі жити, далі працювати. А в свою чергу ми всі допомагаємо нашим Збройним силам України. І наші стоматологи надають не тільки непосильну медичну допомогу для наших воїнів, а також і донатять на Збройні Сили України.
На дану виставку ми привезли додаткову новинку цифрової нашої лінійки. Це система Prime Print Solution, яка представлена поруч зі мною. Вона складається з двох апаратів: з принтеру і апарату постобробки, які після друку автоматично проводиться промивка і сушка і полімеризація виготовляємої конструкції. Це новинка, це останнє те, що було, скажімо, розроблено компанією, і в даному році буде зареєстровано і запропоновано користувачам. Дане обладнання – це є новий фрезер від компанії Dentsply Sirona, називається PrimeMill. Це, скажімо, оновлена версія попереднього фрезеру MCXL, але вже з більш підвищеними характеристиками технічними, ну і технологічними. Апарат представлений, має 4 мотори, які працюють із блоками, досить швидко вифрезеровує реставрації з склокерамічних матеріалів, цирконієвих матеріалів і інших.
Близько від нас 15 компаній іноземних представлено. Це від ортодонтія компанія Ормко, Нові Корасепт, це засоби для ротової гігієни, цифрова стоматологія представлені, це як і принтери, так і матеріали спеціальні для принтерів. Далі технічна лінійка, компанія Renfert, Vita, ну і центральний стенд – це різне дрібне обладнання, інструменти, прилади, автоклави, установки, комп'ютерні томографи, тобто повністю весь спектр продукції, яка потрібна стоматологу. Вдячний Галекспо, що дала таку можливість, і дуже вдячний всім, тому що час дуже непростий, і це фактично великий виклик, але я впевнений, що ми справимось і переможемо.